Останніми днями в усіх на устах тема нових тарифів Трампа, про них не говорив хіба лінивий. І от сьогодні Китай ввів тридцять чотири відсотки мита на всі товари зі США у відповідь. Хто виграє у цьому протистоянні?
Ну, дивіться, е, історія вчить, що вона ніколи нікого нічому не вчить. На жаль. В тридцятому році, в тисяча дев'ятсот тридцятому році, в Сполучених Штатах Америки був прийнятий закон Смута-Гоулі, який ввів митні обмеження більше ніж на двадцять тисяч позицій імпорту, що на той момент заходив в Сполучені Штати Америки, що, по суті, було, стало одною з причин Великої депресії. Пам'ятаєте, та Велика депресія в тридцять третьому році була нищівний, нищівна криза. Люди, які банкрутіли, стрибали з хмарочосів нью-йоркських. На жаль, напевно, оточення нинішнього президента Сполучених Штатів Америки погано знає історію власної країни. Вони, по суті, зараз знову встали на ті самі граблі, які призвели до надзвичайно великих втрат для американської економіки, ну, трошечки більше, ніж сто років тому. По суті, вже ми сьогодні маємо з вами реакцію світової економіки. Вартує подивитися, що робиться з курсами акцій найбільших корпорацій на біржах, що робиться з індексами біржовими. Все стрімко падає. Вибачте, тільки Microsoft за останні п'ять днів втратив двісті вісімдесят мільярдів доларів капіталізації. Це тільки одна з компаній. Коли ми з вами реально подивимося на подальші процеси, однозначно, напевно, маленькі економіки будуть шукати якісь перемовини з Трампом, якісь, скажімо, цілком ймовірно, спільні якісь точки дотику в інтересах Сполучених Штатів Америки, але великі економіки точно будуть вводити дзеркальні санкції. Ми вже, ми вже сьогодні бачимо позицію Китаю, який ввів тридцять сім відсотків на всі товари виробництва Сполучених Штатів Америки, що продаються в Китаї. двадцять п'ять відсотків на вироблення автомобілів в Сполучених Штатах Америки ввела Канада. Дуже активно зараз обговорює Європейський Союз. Тобто потужні економіки точно будуть робити дзеркальні заходи.
До чого це призведе? Ну реально, давайте будемо тверезі. По-перше, це призведе до різкого зростання цін у Сполучених Штатах Америки. Чого? Немає сьогодні жодної країни в світі, яка би повністю перекривала власним виробництвом внутрішній споживчий ринок. Ну, немає. Тобто, в будь-якому випадку існує імпорт. Якщо ви вводите на цей імпорт е, однозначні мита, на, саме на цю величину йде зростання цін на вашому внутрішньому ринку. Е, захисні методи, які приймають на сьогоднішній момент країни з великих економік, е, будуть зменшувати американський експорт. Тобто, однозначно, люди, окрім інфляції, будуть ще втрачати робочі місця. Ну і е, попри все, попри ті всі речі, е, обіцянки Трампа дуже швидко відновити е, виробництво в Сполучених Штатах Америки, ну, якби там дійсно були непогані економісти, вони би зрозуміли, що це навряд чи реалістично. Тому що, ну, по-перше, коли ми з вами говоримо про відновлення тих чи інших виробництв, повернення їх, припустимо, з інших місцин, то, по-перше, це час, по-друге, це однозначно достатньо великі інвестиції, а по-третє, ну, ми з вами, напевно, знаємо, та, що різниця в заробітних платах в Південно-Східній Азії і в Китаю, і в Сполучених Штатах Америки різниця там в чотири-п'ять разів, а по деяких країнах і в десять разів. От уявімо собі е, товар, що вироблений в Південно-Східній Азії, і товар, що вироблений в Америці. Заробітна платня, яка вкладається у собівартість, набагато вища, правда? Е, всі складові, е, які е, додаються однозначно, в Сполучених Штатах є більші. Ну і е, підготувати кваліфіковані кадри однозначно достатньо складно. Е, відробити відповідні логістичні е, шляхи, відпрацювати коопераційні зв'язки, е, побудувати підприємство. Ви думаєте, що у Трампа реально є чотири роки? У Трампа є ну, максимум півтора до наступних довиборів у американський парламент.
От знаєте, пане Олеже, тут якраз е, я би дуже хотіла почути вашу думку, бо прозвучала така якраз сьогодні з уст Трампа цікава фраза, е, яку він сказав, от сьогодні ж зараз час ставати багатими, як ніколи раніше.
Якщо...
Про що це?
<laughs> Ну, дивіться, е, після Другої світової війни, коли створили Світову організацію торгівлі, е, напрацювали єдині правила гри в зовнішній торгівлі для всіх країн. Е, Трамп вирішив зробити по-інакшому. Він вирішив е, Не робити всі правила однакові для всіх інвесторів, а він вирішив спочатку зробити базові мита, а потім, щоб кожна країна навколішки приповзла до нього, і він з кожною країною заключив би двосторонні угоди в інтересах американців. Ну а яким чином, по-інакшому, не нахиливши весь світ, можна зробити Велику Америку знову? В чому є питання? Питання в тому, що, ну, напевно, це можливо з якимось Мадагаскаром чи В'єтнамом, до речі, який сьогодні вже погодився заключити двосторонню угоду з Сполученими Штатами Америки на засадах, вигідних для Америки. Але повертаючись до того, що я говорив раніше, великі економіки не підуть на е, заключення двосторонніх угод в інтересах Сполучених Штатів Америки. Вони будуть шукати е, механізми е, дзеркальних санкцій, будуть шукати інші ринки збуту. Так що в даній ситуації точно Сполучені Штати Америки отримають е, надзвичайно великий негатив, це раз, а по-друге, їх власне населення буде розраховуватися за помилки тої політики, яку сьогодні, економічної політики, яку сьогодні проводить Трамп. Це ми з вами говоримо за блок товарів народного споживання. Але є дуже складний блок, який називається е, воєнне-технічне співробітництво виробництво зброї. Е, наскільки я знаю, сьогодні вже «Політико» надрукувало достатньо велику статтю, де аналізуються імовірні наслідки е, митної війни, що влаштував Трамп, для е, виробників зброї в Сполучених Штатах Америки. Е, сьогодні практично немає країни, яка би виробляла зброю від початку до кінця. Е, вся зброя, особливо в системі НАТО, виробляється в колаборації між іншими країнами. Е, на сьогоднішній момент достатньо великі кроки, що були за адміністрації Байдена, зроблені для е, колаборації, наприклад, е, Австралії, Великої Британії і е, Америки по будівництву ядерних підводних човнів, та по будівництву е, новітніх видів зброї, пов'язаних із, е, скажімо, гелікоптерами. Е, всі ті речі сьогодні стають е, ну, неактуальними в силу введення отих мит. Тобто на сьогоднішній момент ті мита однозначно приведуть до того, що американська зброя буде набагато дорожча, а е, агресивна політика Трампа щодо зовнішньої торгівлі призведе до того, що європейці, е, ті країни, які сьогодні потребують зброю, в першу чергу будуть шукати виробників на своїй території.
Ну, от, наприклад, європейці вже, ми чуємо, ми знаємо, та, відмовляються від американських еф тридцять п'ять і активно вкладають гроші в розробку е, франко-італійського е, винищувача шостого покоління. Ми вже чуємо на сьогоднішній момент про виробництво е, альтернативи Петріот у Франції. Ну, тобто е, європейці на сьогоднішній момент будуть активно шукати альтернативу американцям. Е, хоча Рубіо категорично наполягає на тому, щоб Європа сьогодні купляла американську зброю, але ну, ніхто не починає е, перемовини щодо закупівлі зброї з введенням митних обмежень.
Про економічну політику тут ще важливо з вами обговорити таке. Напередодні міністр фінансів США Бессент повідомив, що з дня на день до Вашингтона прибуде українська делегація, щоб обговорити угоду про економічну співпрацю. Чи зможе Україна ну, там виторгувати, так би мовити, до прикладу, зменшення тарифів щодо себе або, наприклад, запровадження мит для Росії і Білорусі, яких нові економічні заходи США взагалі не торкнулись?
Та я не думаю, що там будуть обговорюватися мита. В дійсності ті мита, що були введені на Україну, вони суттєво нічого не змінили в нашій, в наших стосунках з Америкою. Ну, по-перше, ми зі Сполученими Штатами Америки продаємо туди десь приблизно на вісімсот двадцять мільйонів, а купуємо на три і два мільярда. З тих вісімсот п'ятнадцяти — вісімсот сімнадцяти мільйонів, що ми продаємо, там трошки більше п'ятсот мільйонів – це вироби з чорних металів і е, е, прокат. З дванадцятого березня Сполучені Штати Америки на ці види товарних позицій ввели двадцятип'ятивідсоткове мито, тобто там вже в нас достатньо складні, складна ситуація. А залишок, то, що там лишилося там двісті сімдесят — двісті вісімдесят мільйонів, це аграрка українська, це олія, це ну, молочка, яка точно не буде основною темою перемовин. Та делегація, що їде, вона буде активно обговорювати червоні лінії, які американці вписали в угоду про рідкісноземельні метали, які, на, на мій погляд, ніхто з українських політиків не підпише, тому що це, ну, по-перше, пряма державна зрада, я перепрошую. Ну, дивіться, хтось сьогодні дійсно готовий підписати документ, в якому буде визнаватися борг в розмірі там ста п'ятнадцяти мільярдів доларів за ті гроші, що з двадцять другого року адміністрація Байдена дала, дала нам у вигляді гарантій. Або це перша червона лінія, або друга червона лінія, хтось погодиться на те, що рентна платежі, рентні платежі, які сьогодні надходять в державний бюджет, Це мається на увазі Укрнафта, газовидобування, НАК «Нафтогаз». Ті гроші будуть йти не в бюджет, а в чисто умовний якихось американо-український фонд, де американці будуть мати повноважне право, які будуть конвертуватися і вводити з країни. Тобто на ту суму ренти будуть зменшуватися доходи українського бюджету. Хтось це підпише, або хтось підпише, скажімо так, право вето, на який буде мати можливість накладати американська сторона на прихід будь-якого інвестора в Україну, який буде не задовільняти українців, не, не задовільняти американців, на будь-які нові розробки корисних копалин. Ну, раптом там європейський інвестор захоче розробити літієві родовища в Україні, американці скажуть, ні, ми накладаємо вето, ми не дозволяємо. А як же ж європейська інтеграція, як же ж е, вимоги, які прописані в Конституції України? Ну, тобто, ось це будуть теми обговорення з американською стороною майбутньої ресурсної угоди. Я думаю, що оце буде сьогодні головною темою, тому що без цього, я думаю, що жоден політик в Україні не підпише будь-якого документу.
От якраз хочу продовжити цю тему про рідкісноземельні метали. Цікаво, що паралельно про ці метали США домовляються з Росією. Про це заявив переговірник Путіна. Але тут важливо, що ми підкреслюємо, що про це заявила тільки російська сторона після поїздки до Вашингтона. Також він сказав, що американські компанії займуть місце європейських, які вийшли з Росії. Вочевидь, Москва намагається купити, підкупити Трампа. Якщо це вдасться, то як має реагувати світ чи та сама Європа?
Ні, ну слухайте, це як того анекдоту, і ви говоріть, хто вам заважає. Я е, поясню ситуацію. Дивіться, санкційний блок, що е, започаткований е, Сполученими Штатами Америки, і санкційні пакети, які приймає Європа, це дві різні історії. І е, будь-які послаблення санкційних обмежень Сполучених Штатів Америки, які вони періодично анонсують, жодним чином не впливає на європейські санкційні пакети. Чому я настільки серйозно про це говорю? Дивіться, будь-яка компанія, яка піде в Російську Федерацію, американська, будь-яка, при наявності е, заборони санкцій зі сторони Європейського Союзу, миттєво потрапить під санкції Європи. На сьогоднішній момент немає жодної великої корпорації транснаціональної, яка би не мала потужних представництв в Європейському Союзі. Ви дійсно собі уявляєте, що якийсь там чисто умовний американець е, з штаб-квартирами в Європейському Союзі, з рахунками в європейських банках, піде працювати в Російську Федерацію, миттєво потрапивши під санкційні вторинні обмеження? Та ніколи такого не буде. Тобто ми маємо чітко розуміти, що говорити можна все, що завгодно. Але доти, доки не буде консолідованої позиції з приводу Російської Федерації, жодна компанія, велика, потужна, яка є тримачем ноу-хау, яка розробляє корисні копалини всюди по світі, в Російську Федерацію не повернеться. Вторинні санкції нікому не потрібні.
От якраз про санкції. Сьогодні держсекретар США Рубіо сказав, що Конгрес уже розпочав готувати санкції, якщо Р Ф не піде на перемир'я. Можете припустити, наскільки це буде боляче для Росії, бо досі Москва не надто страждала від запроваджених обмежень.
Ну, дивіться, по інсайтах і по тому, що говорили, власне, конгресмени, вони готують пакет, який буде вводити до п'ятисот відсотків санкцій на Російську Федерацію і будуть вводити так звані вторинні санкції, які будуть стосуватися повної заборони торгівлі зі Сполученими Штатами Америки тих країн, які будуть купляти російські енергоносії. Тобто, умовно, якщо там Китай буде і далі купляти російську нафту, то е, всі китайські товари будуть заборонені до продажу на американському ринку. Е, ну, от така от ідея цікава. Але на тлі е, тої торгівельної війни, що зараз влаштована е, Трампом, видається, що е, всі ті санкції, вони, е, на жаль, зараз трошечки відповзають на задній план. Доти, доки е, Європа, Китай, великі економіки не зможуть остаточно визначитися щодо своєї позиції е, по відношенню до м, Трампових обмежень, я думаю, що саме це сьогодні буде найголовнішим питанням. До речі, подивіться, вперше за дуже довгий період часу нафта марки Brent впала нижче сімдесяти доларів за барель, шістдесят вісім доларів сьогодні, п'ять доларів за останні декілька днів. Сьогодні російська нафта торгується на рівні п'ятдесят вісім доларів за барель, тобто найменше прайскепу. Це в дійсності, от, оце є надзвичайно ну, серйозний удар по російській економіці, тому що в російський бюджет закладено е, доходи від нафти по курсу шістдесят дев'ять доларів за барель. Вони сьогодні вже торгують на рівень п'ятдесят вісім. І я думаю, що це не кінець. Тобто, якщо не буде остаточно влагоджена ситуація з е, оцими митними обмеженнями, з великими економіками, е, ну, реально ціна на нафту буде продовжувати падати. Тому що великі виробники будуть е, обмежувати перспективи власного виробництва, тобто будуть зменшувати попит на сировину, а що відбувається, коли зменшується попит на сировину, ціна на неї падає. Тобто оті речі, вони однозначно будуть свідчити про те, що е, ціна на нафту, а, а це індикатор всіх сировинних ринків, буде продовжувати опускатися.
І от на завершення, пане Олеже, ще хочу порушити таку тему. Міжнародні експерти схиляються до думки, що Путіну невигідний мир, бо війна стала основою російської економіки. Без неї у системі, яка три роки налаштовувалася на воєнні рейки, розпочнеться хаос, що загрожує правлінню диктатора. Що ви думаєте про це? Чи здатна економіка повалити режим Путіна?
Ну, дивіться, не війна, а воєнні видатки. Так буде правильно. В дійсності є основою російської економіки, це правда. І коли ми з вами говоримо про що відбувається з країнами, які існують на воєнних рейках, і як вони виповзають, переорієнтуючи власну економіку, давайте ми згадаємо з вами, що відбувалося з бувшими республіками, а на той момент суверенними країнами бувшого Радянського Союзу, коли Радянський Союз розпався, щезла повністю гонка озброєнь і воєнні замовлення, і підприємства почали шукати шляхи відновлення цивільної продукції. Це однозначно призвело до різкого падіння обсягів виробництва, до закриття величезної кількості підприємств, які не змогли переорієнтуватися. Ось вам яскравий наочний приклад, що відбувається з воєнною економікою, яка от таким чином, скажімо, мігрує до е, цивільних галузей. Е, з Російською Федерацією сьогодні аналогічна ситуація. Вони перебудували економіку на воєнні рейки, і для них на сьогоднішній момент е, відкат від воєнних видатків, від шалених видатків, а цього року вони тринадцять з половиною трильйонів російських рублів, це по нинішньому курсу сто тридцять п'ять мільярдів доларів збираються витратити на воєнні потреби. Для них, якщо зараз забрати ті кошти з фінансування війни, ну, будемо відверті, для них економіка ляже. Тому дійсно на сьогоднішній момент падіння ціни на нафту і зменшення доходів російського бюджету може привести до критичної невідповідності соціальних видатків і потреб фінансування війни. Оцей момент буде для російської економіки надзвичайно складним. Тому, якщо бути зовсім відвертим, то єдиний позитив Трампових новацій в економічній політиці полягає в тому, що ціна на нафту падає і це сильно б'є по російській економіці. Більше, на жаль, позитиву там немає.